Привіт! Це відео є оглядом найпопулярніших функцій у Chrome DevTools, пов'язаних з інспектуванням мережевої активності. Перш ніж ми почнемо, дозвольте згадати, що якщо ви намагаєтеся покращити продуктивність завантаження сторінки, найкраще почати з нашого підручника з оптимізації швидкості сайту, посилання на який ми додали в описі. Мережева панель є більш корисною як діагностичний інструмент для перегляду часу завантаження мережевих ресурсів та інспектування мережевих властивостей окремих ресурсів. Наприклад, чи були вони завантажені через HTTP 1 або HTTP 2. Щоб отримати максимальну користь від цього підручника, я рекомендую відкрити демо, посилання на яке ми додали в описі, і спробувати функції самостійно. Відкрийте DevTools, натиснувши Ctrl-Shift-J або Command-Shift-J на Mac. Я збираюся закріпити DevTools внизу мого вікна, щоб мати трохи більше простору. Далі натисніть на вкладку мережі, яка відкриває мережеву панель. Зараз панель мережі порожня, тому що DevTools реєструє мережеву активність лише тоді, коли вона відкрита. Щоб переглянути мережеву активність завантаження сторінки, перезавантажте сторінку, поки DevTools відкрито. Внизу ви можете побачити загальну кількість запитів і загальний обсяг переданих даних. Ця діаграма вгорі дає огляд мережевої активності, але ми не будемо використовувати її в цьому підручнику, тому давайте приховаємо її, натиснувши «Приховати огляд». Ця таблиця тут називається мережевим журналом. За замовчуванням вона показує хронологічний журнал мережевої активності. Стовпець статусу CA – це код відповіді HTTP, який повернув сервер. Стовпець типу – це тип ресурсу. Стовпець ініціатора вказує, що спричинило запит ресурсу. Стовпець розміру – це розмір ресурсу. Стовпець часу показує, скільки часу знадобилося браузеру для завантаження або вивантаження ресурсу. А водоспад надає візуальне резюме мережевої активності для кожного ресурсу. Наведення курсору на водоспад показує розподіл різних фаз. Натисніть «Використовувати великі рядки запитів», щоб переглянути більше інформації про кожен ресурс. Стовпець розміру особливо корисний, коли потрібно переконатися, що ресурси стиснуті. Верхнє значення – це розмір без стиснення, а нижнє значення – це стиснутий розмір. Якщо два значення однакові, то стиснення не працює. Натисніть на заголовок, щоб організувати журнал за цим параметром, і натисніть на водоспад, щоб повернутися до хронологічного сортування. Загалом я вважаю журнал мережі корисним для перевірки того, що мережеві запити проходять, як очікувалося. Наприклад, коли я додаю код для отримання ресурсу, я часто відкриваю панель мережі, щоб переконатися, що новий запит проходить. Або якщо я отримую помилку посилання про те, що якась функція з іншого файлу не визначена, я переглядаю журнал мережі, щоб побачити, чи скрипти завантажуються в неправильному порядку.
Важливо знати, що журнал продовжуватиме записувати мережеву активність, поки у вас відкриті інструменти розробника. Дивлячись на нижню частину журналу, я бачу, що останнім активним ресурсом був цей файл 48 PNG. Після того, як я натиснув кнопку отримання даних, внизу журналу з'явився новий ресурс під назвою GetStarted.json. Якщо у вас є сторінка, яка реєструє величезну кількість мережевої активності, мичу, і ви вже отримали всю необхідну інформацію, натисніть "Зупинити запис". Якщо ви не знаходите стандартні стовпці журналу мережі корисними, ви можете їх приховати. Навпаки, є багато стовпців, які за замовчуванням приховані, але можуть бути вам корисними. Щоб показати або приховати стовпець, клацніть правою кнопкою миші заголовок таблиці. Кожен з цих варіантів є стовпцем, який ви можете показати або приховати. Наприклад, давайте покажемо стовпець домену. Більшість користувачів переглядають веб-сторінки на смартфонах. Комп'ютер, на якому ви створюєте веб-сайти, ймовірно, має кращий інтернет-зв'язок, ніж типовий користувач смартфона. Обмеження швидкості мережі дозволяє вам уповільнити з'єднання, щоб відчути ваш сайт, як це робить мобільний користувач. Спочатку давайте звернемо увагу на те, скільки часу зайняло завантаження кожного ресурсу, що ми можемо побачити в стовпці часу та водоспаді. Щоб обмежити швидкість мережі, натисніть на випадаюче меню обмеження швидкості, яке зазвичай встановлено на онлайн, а потім виберіть повільний 3G. Ця вкладка тепер має мережеве з'єднання, подібне до повільного 3G, і буде продовжувати обмежуватися, поки у вас відкриті інструменти розробника. Припустимо тепер, що ви хочете відчути завантаження сторінки, як це робить новий відвідувач. Натисніть і утримуйте значок перезавантаження та виберіть "Очистити кеш і жорстке перезавантаження". По суті, це змушує браузер звертатися до мережі для всіх ресурсів, замість того, щоб використовувати кеш. Знову дивлячись на часи, ми бачимо, що кожен ресурс завантажувався довше. Далі давайте розглянемо, як перевіряти окремі мережеві ресурси. Щоб дізнатися більше про ресурс, натисніть на його назву. Вкладка заголовків показує вам заголовки HTTP запиту та відповіді. Вкладка попереднього перегляду показує вам базове відображення ресурсу. Для HTML це іноді корисно, коли працюєте з API, яке повертає коди помилок у HTML. Вкладка відповіді показує вихідний код ресурсу, коли це доречно. А вкладка часу показує той самий розподіл часу, який ви бачили, коли наводили курсор на водоспад раніше. Натисніть "Закрити", щоб повернутися до журналу мережі. Мережна панель також підтримує пошук по заголовках і тілах повідомлень для певних рядків або шаблонів. Наприклад, припустимо, що ви хочете перевірити, чи використовують ресурси розумні політики кешування. Якщо ресурс не змінюється часто, браузер повинен кешувати його на тривалий час, щоб той самий ресурс не завантажувався повторно. Оскільки політика кешування визначається в заголовку, мережна панель є хорошим місцем для пошуку цієї інформації. Натисніть "Пошук", щоб відкрити панель пошуку. Введіть Cache Control у текстове поле, а потім натисніть Enter.
Натискання на результат відкриває його на вкладці заголовка, якщо текст був знайдений у заголовку HTTP ACET, або на вкладці відповіді, якщо він був знайдений у тілі повідомлення. При перевірці ресурсів у реальному світі ви, ймовірно, зіткнетеся зі сторінками з сотнями мережевих ресурсів. Інструменти розробника надають багато способів відфільтрувати зайве і зосередитися на підмноженні ресурсів. Панель фільтрів повинна відображатися за замовчуванням, але якщо ні, ви можете показати її, натиснувши на значок фільтра. Текстове поле фільтрів підтримує безліч різних методів фільтрації. Якщо вас цікавить певний тип файлу, наприклад, зображення PNG, введіть PNG у текстове поле фільтра, і інструменти розробника відфільтрують будь-який ресурс, який не містить рядок PNG у своєму URL. Якщо ви хочете відповідати шаблону файлів, ви можете використовувати регулярний вираз. Наприклад, цей шаблон відфільтровує будь-який ресурс, який не закінчується на C або J, за якими слідує одна або більше S. Якщо ви хочете виключити файл або шаблон, поставте тире перед ним, щоб зробити його негативним фільтром. Наприклад, тире main.css відфільтровує будь-який ресурс, що відповідає цьому рядку. Існує також близько 10 спеціальних ключових слів, які дозволяють фільтрувати за властивостями кожного ресурсу. Наприклад, words, введення BIM, domain, draw, github usercontent.com відфільтровує будь-який URL, який не відповідає цьому домену. Перегляньте посилання в описі, щоб побачити повний список ключових слів. Рухаючись далі, іноді ви хочете зосередитися на певних типах файлів, таких як CSS. Натискання на CSS відфільтровує всі інші типи файлів. Якщо ви хочете включити інший тип файлів, наприклад, JS, утримуйте Ctrl або Command на Mac, а потім натисніть ще раз. Натисніть «Всі», коли хочете знову побачити всі типи файлів. Припустимо, що ви нещодавно додали деякі сторонні скрипти на свій сайт, і ви помітили, що сторінка завантажується набагато повільніше зараз. Блокування запитів дозволяє блокувати окремі ресурси та бачити, як сторінка поводиться, коли ці ресурси недоступні. Для цього прикладу давайте подивимося, як сторінка поводиться, коли її таблиця стилів заблокована. Натисніть Ctrl-Shift-P або Command-Shift-P на Mac, щоб відкрити меню команд. Почніть вводити Blocking. Потім виберіть Show Request Blocking. Натисніть Add Pattern, введіть Main CSS, потім натисніть Add. Перезавантажте сторінку, і ми побачимо, що стиль сторінки порушений, що очікувано, оскільки ми заблокували її таблицю стилів. Зверніть увагу також, що запит на main CSS позначений як заблокований. Щоб дізнатися ще більше про функції, пов'язані з мережею, перегляньте наш довідник з аналізу мережі, посилання на який ми додали в описі, і залиште мені коментар, якщо у вас є запитання або відгуки.